В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 13 березня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Рекомендований платіж. Мешканці Коломийщини почали отримувати квитанції за електроенергію зі значно більшими сумами.
Сума рекомендованого платежу не є обов'язковою до сплати.
Медики Коломийщини фіксують випадки захворювання на ковід.
Є ковід, який пацієнти з ковідом, які поступають.
Безоплатні слухові апарати для прикарпатців. Хто та як може цим скористатись?
Майже 80% пацієнтів отримали цю послугу.
Форум для молоді відбувся у Коломиї.
В них дуже багато крутих ідей.
Про це та інше детальніше у випуску. Рекомендований платіж. Мешканці Коломийщини почали отримувати квитанції за електроенергію. Щоправда, там побачили суми, які їх вразили. Вони значно більші, ніж зазвичай. Чому виникла така ситуація, дізнавалась наша Надія Ніплюхіна.
В центрі обслуговування клієнтів «Прикарпатенерготрейд» зазвичай людей небагато. Кількість відвідувачів зросла протягом останніх кількох днів. Мешканці Коломийщини прийшли з'ясувати, чому у їхніх квитанціях від енергетиків за лютий суми рахунків суттєво вищі, ніж досі.
Котра людина добре може подумати, подивитись, щоб перерахували, щоб подивилися на книжки, що я платила, Приват24. Ну, бачите.
Прийшло 800 платіжка. Я оплатила, але це дуже, ну, для мене це велика сума. І хочу перевестися на книжечку, щоб платити суто то, що я випалюю місяць. Показники я даю кожен місяць. І тому прийшла.
В «Прикарпатенерготрейді» натомість людей заспокоюють і називають такі зміни в рахунках рекомендованим платежем. Тобто своїм абонентам компанія лише радить сплатити за електроенергію, так би мовити, наперед. І цей платіж не є обов'язковим.
У рахунках за електричну енергію, починаючи з лютого 2025 року, додано рядок рекомендованого платежу. Сума рекомендованого платежу не є обов'язковою до сплати. У випадку проведення оплати споживачем рекомендованого платежу, кошти будуть зберігатися на особовому рахунку споживача та будуть використані протягом наступних періодів. Тобто даний платіж дозволяє споживачу спланувати витрати на наступний місяць. Отже, наголошуємо, електропостачальна компанія в жодному разі не зобов'язує споживачів сплачувати рекомендовані суми.
Обов'язково до сплати залишається сума за фактичне споживання електричної енергії. Сума рекомендованого платежу за бажанням, можливістю. У мобільному банкінгу відображається загальна сума до сплати, включно з рекомендованим платежем, проте споживач може її відкоригувати та сплатити тільки за попередній місяць.
Таке рішення компанія прийняла, щоб заохотити людей вчасно платити за електроенергію. Для розрахунків навіть вивели спеціальну формулу, тому квитанції для оплати у всіх різні. А ще вирішили змотивувати абонентів до цього нововведення.
У нас в Коломиян пунктуальні люди, стараються оплачувати рахунки вчасно, звертаються у нас в центр обслуговування клієнтів за рахунками, за звіркою. Але є споживачі, які не мають змоги оплатити, але ми тоді завжди відкриті для нашого споживача, можемо з ними заключити договір реструктуризації боргу, можемо від них прийняти гарантійний лист. Головне до нас звертатися і розказувати про свою ситуацію, ми завжди підемо на зустріч. Рекомендований платіж, він розраховується по спеціальній формулі, яка в себе включає споживання попереднього року аналогічного місяця та споживання за попередні місяці. Тобто це дозволяє уникнути того, якщо людина перестала проживати за даним помешканням, щоб не нараховувались космічні суми. Створено мотиваційну частину для даного рекомендованого платежу. Споживачі можуть, оплативши даний рекомендований платіж, вони автоматично стають учасниками в розіграші. Щомісяця буде розігруватися дуже цінні призи. Можете з ними ознайомитись на сайті нашої компанії, там будуть і дорогі кавоварки, і роботи-пилососи. Люди, які будуть сплачувати, будуть автоматично учасниками даного розіграшу.
У Коломийському центрі обслуговування клієнтів кажуть, не потрібно йти звіряти квитанції та витрачати свій час. Ніхто вимагати оплатити рекомендований платіж не буде. Наголошують, сплачувати обов'язково треба за спожиту електроенергію.
Нікуди не подівся. Медики Коломийщини фіксують випадки захворювання на ковід. Звісно, такої кількості хворих, як було минулими роками, вже немає, але на лікарняних ліжках пацієнти все одно є. Ми запитали у генерального директора комунального некомерційного підприємства «Коломийська інфекційна лікарня» Ігоря Білоскурського, яка ситуація у цьому медичному закладі.
Ігор Білоскурський пригадує час, коли люди масово хворіли на коронавірус. Каже, тоді було складно, захворювання нове, пацієнтів багато, чимало важких. І хоч зараз ситуація значно відрізняється, але ковід нікуди не подівся.
Є ковід, який пацієнти з ковідом, які поступають. У нас на сьогоднішній день 3 чоловіка таких з ковідом. Є важкі, Хто думає, що ковід вже закінчився, то не зовсім так, тому що є важкі кисневозалежні пацієнти, реанімаційні хворі.
Серед пацієнтів інфекційної – люди з гострими респіраторними вірусними інфекціями та грипом різних типів. Зараз їх поменшало, а кілька тижнів тому заклад був заповнений, продовжує Ігор Білоскурський. На перший погляд, звичні для нас захворювання теж несуть загрозу і можуть давати важкі ускладнення для здоров'я людини.
Якщо вже йде вірусемія грипозна, то йде інтоксикація, людина слабість, вялість, висока температура, температура до 39, до 39, до 40 градусів доходить. І от з такими температурами люди стараються вилікуватись вдома якось самостійно, а вже потім, коли не вдається їм це, вони вже поступають до нас з ускладненнями. Багато ускладнень пневмонії. Є так, що люди не звертаються вчасно до медиків і потім вже поступають з ускладненнями, з пневмоніями, поствірусними, грипозними. Таких є у нас на сьогоднішній день 9 чоловік лежить. Може дати любі ускладнення. От перша така симптоматика з ускладнень була, це післяковідна. Значить, ця вся історія після ковіду. Тобто ковід фактично це теж вірус, ну не також, це вірусне захворювання, яке дало ускладнення, в принципі, воно активізовувало всі ті хронічні процеси, які в організмі і де якісь проблемні питання були, це все активізувалося. В кого суглоби, в кого нирки, в кого якісь ревматоїдні речі, ну багато дуже ускладнень таких. Тобто воно загострювало ті прояви, які були хронічні захворювання, а вони ставали такими яскравими після ковіду. Так само і грип може дати зараз ускладнення центральну нервову систему, може дати менінгіальні явища, може дати ускладнення на суглоби, ну, будь-що, де проб'є ланку імунітет.
Зазвичай ці захворювання характерні для осені, зими та ранньої весни. Щоб уникнути вірусів і інфекцій, медики рекомендують займатися профілактикою, а ще вакцинуватися.
В осінній період перед зимовим або перед весною зараз от робиться вакцинація. У нас, в принципі, вакцинується людина на рік часу майже, і вона має перекривати. Є ці полівалентні вакцини, чотирьохкомпонентні проти вірусів, проти того, значить, французькі, хороші, пастерівські. Так що я би, ну, звичайно, радив би робити. Хоча багато людей не робить. Ну, не знаю. Чим це пояснити? Ну, напевно, упередженістю тим, що грип сам пройде. Ми ж раніше не дуже зверталися, в принципі, казали грип, грип. Якщо лікуєшся, значить вдома сам тепло, вигріваєшся, що воно приносить якісь ефекти, результат. А зараз ми бачимо, що ускладнення йдуть, багато пневмоній.
Медики вкотре наголошують, якщо ви відчули перші симптоми будь-якого захворювання, не сидіть вдома, не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до сімейного лікаря, а за потреби до стаціонарів медичних закладів. Усе для того, щоб уникнути ускладнень і швидко одужати.
Безоплатні слухові апарати для прикарпатців. Цим правом скористатись можуть діти та дорослі з інвалідністю, які потребують слухопротезування, а також військовослужбовці із порушенням слуху, які ще не отримали статусу інвалідності. Більше від директорки Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Олександри Бойчук.
Слухопротезування, реабілітація та боротьба зі стигмою носіння слухових апаратів є стереотипами, які досі існують в нашому суспільстві. І є у фокусі уваги на зустрічах різних спільнот. Власне, коли кожній людині рекомендовано перевіряти слух і коли настороженість є в даному напрямку. Це тоді, коли з'являються певні скарги і бажано звернутися до лікаря. А саме, якщо пацієнт не розуміє з першого разу, що вам говорить співрозмовник, якщо пропускається частина розмови під час спілкування, якщо часто просите людей повторити щойно сказане, якщо чуєте дзвін у вухах чи приглушений шум, в таких випадках рекомендовано звернутися до лікаря. На сьогодні Міністерство охорони здоров'я працює над тим, аби люди, які потребують слухового протезування, мали цю змогу отримати якісно в закладах охорони здоров'я України в цілому. На сьогодні у 43 медичних закладах знаходяться понад 2300 слухових апаратів. Понад 1600 слухових апаратів вже видано, а 1200 налаштовано та встановлено. У нашій області є два заклади, які займаються слухопротезуванням та налаштуванням для наших пацієнтів. Це є обласна клінічна лікарня, яка отримала 80 слухових апаратів, та обласна дитяча клінічна лікарня, яка отримала 97 таких слухових апаратів. Майже 80% пацієнтів отримали цю послугу. Також ми цьогоріч очікуємо ще поставку слухових апаратів для наших громадян. Бережіть своє здоров'я і свій слух.
Форум для молоді відбувся у Коломиї. Захід став платформою для об'єднання місцевих молоді, влади та бізнесу. Цікаво, що на молодіжному форумі були не лише дискусії, але й практичні завдання, розглядали проєктні ідеї, які хотіли б втілити у Коломийській громаді.
Генерація майбутнього, молодь, влада, бізнес – це форум, який відбувся у Коломиї та став майданчиком для виступів спікерів від влади та бізнесу та загалом для не лише обговорень ініціатив, а й для реалізації проєктів, запропонованих молоддю. Найважливіше завдання цього форуму, каже Мар'яна Кодіна, начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради, налагодити комунікацію та визначити, як влада, бізнес та молодь можуть між собою співпрацювати.
Насправді ми маємо велику проблематику. Молодь до 35 років практично не інформована, що взагалі відбувається в місті з молодіжною політикою. Маємо проблему з учнівськими самоврядуваннями, які не зовсім до кінця розуміють, що таке молодіжна політика громади, які інструменти можна використовувати для цього. Адже шкільне самоврядування – це є підґрунтя, це є фундамент, який Власне, і дає можливості розвиватися, і потім заходити в молодіжну раду, і розвиватися як громадський діяч, відкривати свої громадські організації та, власне, і бізнес, і все решта.
Громадський діяч Михайло Данищук каже, надважливо молодь чути і підтримувати та ділитися досвідом, щоб полегшити їх шлях.
Побував в їхньому амплуа не так давно, знаю десь їхні переживання, їхні бажання. Я порадив об'єднуватися, бо тому що деколи в молодому віці тобі здається, що ти можеш дуже багато, амбіції грають, але точно зрозумів з часом, що об'єднавшись з однодумцями, можна досягнути набагато більше.
Учасники молодіжного форуму запевняють, під час дискусії отримали багато корисних знань, зокрема про організацію бізнесу.
Я багато інформації здобув. З основного це була, мабуть, інформація по бізнесу, також про ведення бізнесу, про різні варіації бізнесу.
Особисто для мене було дуже цікаво поспілкуватися з підприємцями, успішними людьми, і також багато я інформації дізнався про уміння вести свій бізнес, відкривати свою справу, куди звертатися. Мені було цікаво саме дізнатися, як почати і як розвивати свою справу.
Цей форум дав можливість зрозуміти, що цікавить молодь найбільше, підсумовують організатори, а тому попереду багато роботи, каже Мар'яна Кодіна.
Будемо розширювати можливості нашої діючої молодіжної ради, створюючи сектори за напрямками, які дітям і молоді найбільше до вподоби, і цим долучати молодь віком від 18 до 35 років. Ну і найважливіше – це села, які, на жаль, залишаються поза увагою. Там теж має молодь мати інструменти впливу на розвиток нашої громади. В них дуже багато крутих ідей. Тих, до яких ми часом навіть не можемо додуматися. Перед нами стоїть дуже багато викликів, дуже багато роботи, але форум дав нам можливості зрозуміти більше, де є проблема, де ми більше можемо і на що звернути увагу.
Марина Максимів, Андрій Флоря. Події НТК.
Погляд п'яти у Коломиї презентували виставку митців з Івано-Франківська. Цей мистецький проєкт об'єднав викладачів навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. На відкритті спільної експозиції митців побували і ми. Авторів мистецького проєкту «Погляд п'яти» об'єднує методична робота на кафедрі дизайну Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Як педагогам, окрім читання лекцій, їм важливо демонструвати свої творчі досягнення. Тим паче, що кожен окремо працює як творча особистість і доволі успішно, каже директор Навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Володимир Федорак.
Це є зрілі митці, зрілі майстри, які працюють в різних техніках, працюють в різних стилях, але вони всі об'єднані одною метою – це Показ багатої української держави в її різноманітті, в різноманітті образів, в різноманітті тем, барв і, очевидно, різних поглядів на мистецтво. Надзвичайно важливо на сьогоднішньому етапі, в час московсько-української війни, показувати, що українська культура живе, вона розвивається, більше того, вона може когось і здивувати, і навчити чомусь. Власне, мої колеги, представники навчального наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, є практикуючими і митцями, художниками, але вони є і педагогами, які займаються і студентською молоддю. І тому дуже важливо показати, власне, зрілі школи митців, які працюють над цим не один рік. Також мета нашої команди творчої є представлення творчого здобутку нашого. Мої колеги, крім того, що вони є освітянами, вони є добрими науковцями. На базі перегляду, власне, цієї виставки, думаю, відвідувачі, зокрема наша українська молодь, учні, студенти зможуть зробити собі висновок, як виглядає зараз українське національне мистецтво на сучасному етапі.
На виставці представлено широкий спектр жанрів та технік – живопис, твори декоративної пластики шкіри та текстилю, витинанки, графіка, батик, гобелени. Усі різні, усі з авторським поглядом. Саме так про мистецький проєкт «Погляд п'яти» розповідає його учасник, заслужений діяч мистецтв України, професор Богдан Губаль.
Ще такого не було, це ми вперше, де виставилися всі разом. Раніше то кожен день, зокрема, виставлявся, а тут ми попробували, як будемо працювати разом, як це буде колективна виставка. Тому ми так і назвали виставка «Погляд», 5 художників-викладачів, і у кожного є свій погляд на життя, на мистецтво, на творчість. Ми цією виставкою хотіли показати, а завжди дуже цікаво студентам, ми самі були студентами, пам'ятаємо, що а що роблять викладачі, а що поза тим, що говорять, а що вони вміють самі особисто. В тому плані, що ми фактично показали те, що ми одночасно тут представляємо вже, як то сказати, свою кухню, свою творчу роботу, яка, можливо, десь не аж прямо не зв'язана з нашими дисциплінами, хоч вони переплітаються.
На виставці, окрім творів Богдана Губаля, свої роботи представили і доктор мистецтвознавства професор Олег Чуйко, лауреатка обласної премії імені Ярослава Лукавецького, кандидатка мистецтвознавства Оксана Бейлах, голова правління Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України Світлана Повшик. Також на виставці можна ознайомитись із творчістю Надії Бабій, докторки мистецтвознавства, професорки кафедри дизайну і теорії мистецтва Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
5 авторів представляють через різні медіуми, через різні технології Сучасну графіку, текстиль, експериментальний текстиль, експериментальну графіку, представляють свій погляд на життя. Як би не було, кожен художник, навіть як би чудернацько він не експериментував, в будь-якому випадку всі його роботи – це є рефлексія на його конструювання світу, що він бачить, які емоції він переживає. От ми зібрали цих 5 емоційних сюжетів, так би мовити, і намагались у цій виставці продемонструвати поєднання цих поглядів. Тобто зали Коломийського національного музею, вони доволі складні в експозиційному плані. Неможливо представити кожного художника, зокрема, для того, щоб хтось не був чимось ущемлений. Тому сьогоднішня наша експозиція – це розмова між 5 авторами. Ми намагались будувати експозицію ідучи таким логічним чином, підбираючи різних авторів і намагаючись створити оцю подію такою цілісною.
На виставці, яку митці представили у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського, понад півсотні творів. Триватиме експозиція впродовж місяця. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події НТК. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджук, уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!